Ну що, мої любі друзі SEOшники, тепер вас скоро замінить AI-агент. І я не шуткую. Google створив AI-агента SEOшника для AI-агента маркетолога. <laughs> Да, вам не почулось. Реально ця система вже почала працювати. Чим займається AI-агент SEOшник? Він шукає ключові слова, він моніторить видачу, він досліджує і робить скріншоти конкурентів, він підшуковує всі необхідні моменти, які є у цих конкурентів, і їх фіксує для того, щоб передати всю цю інформацію SEO-шну для AI-агента-маркетолога. Цей AI-агент-маркетолог створює сайт і оптимізує його під ключові слова. Тобто коло тепер замкнулося. Тепер Google і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Тобто сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Тому, люди, тепер вас точно посуне AI-агент. Але все ж таки є один момент. Будь-який засіошений AI-агентом сайт ніколи не зрівняється з сайтом, який створив дійсно SEOшник разом з маркетологом, причому живий SEOшник і маркетолог, через те, що відчути потребу людини може тільки людина.